Доброго ранку, любі друзі! Вітаю вас на уроці математики. Розгортайте, будь ласка, ваші зошити, запишіть 22 лютого дистанційна робота і розглянемо усно номер 294. 1414 потрібно поділити на 7. Тут потрібно, це важкуватий вираз, потрібно трошечки подумати уважно. І так, 1400 поділити на 7 буде 200. 14 на 7 поділити буде 2, буде 202. Подумали уважно. Далі давайте 212 121 поділити на 3. Як ми тут ділимо? Знову ж таки, 210 тисяч ділимо на 3, буде 7. 2100 ділимо на 3, буде 70. І 21 ділимо на 3 буде 7. І тому у нас виходить 7707. Бачите, який цікавий вираз? Далі 84 848 ділимо на 2. Так, знову ж таки, ну тут легко, все пополам. Скільки це буде, запишіть собі. Я думаю, тут легко ви впораєтеся, запишіть зошитки. І 3020 множимо на 5. Ну, множити тут уже трошечки легше. 3000 множимо на 5, 20 множимо на 5. І останній, думаю, теж ви помножите усно. Значить, в зошитках пишемо математичний диктант і запишіть відповіді в рядочок через кому. А ми з вами перейдемо до номера 295. У вас на екрані діаграмка. На діаграмці у вигляді синього стовпчика зображено грошову суму у 2000 гривень. Значить, яким грошовим сумам відповідають інші стовпчики? Значить, ми можемо порахувати кількість квадратиків, їх тут 4. 4 квадратики відповідає 2000. Значить, один квадратик буде відповідати, так, 500 гривень. Червоні кубики – це 2 по 500, це буде 1000 гривень. Зелений кубик – це буде 500 гривень. І оранжева пірамідка, оранжеві кубики – це буде 3000 гривень. Це ми трошечки відпочили, а зараз записуємо вирази 296. Вирази записуємо у стовпчик. Уже такі вирази ми неодноразово рахували. Сподіваюсь, що вмієте рахувати. Давайте перше я іще раз поясню, всі інші розв'язуємо самостійно.
І так, перший вираз. 657 135 поділити на 5. Визначаю перше неповне ділене. Перше неповне ділене 6. Це означає, що кожна циферка, скільки цифрок в діленому, стільки буде і в частці. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ставлю 6 крапочок в кожній клітинці, бачите, не пропускаючи. 6 ділю на 5, беру по одному. Перевіряю, скільки розділилося. 1 множу на 5, розділилося, із 6 розділилося тільки 5, 1 залишився в остачі. Зношу наступне неповне ділене. 15 ділю на 5 буде 3. Перевіряю, 5 на 3 – 15. Значить, 15 розділилося повністю. 15 відняти 15 буде 0. Зношу наступне неповне ділене 7. 7 ділю на 5. Значить, за 2 не можу взяти, бо буде 10, 10 забагато. Значить, беру по одному. 1 множу на 5 буде 5. 7 ділю на 5 буде, ой, 7 віднімаю 5 буде 2. І зношу наступне неповне ділене 1. 21 ділю на 5, це, звичайно, взяти треба по 4. 5 на 4 буде 20. Віднімаю 21 відняти 20 буде 1. Зношу 3. 13 ділю на 5, беру по 2. 2 множу на 5 – 10. Віднімаю. 13 відняти 10 буде 3. І зношу останнє неповне ділене 5. 35 поділити на 5 беру по 7. 5 помножити на 7 буде 35. І так, 657 135 поділити на 5 буде 131 427. Таким чином записуйте решту виразів. А ми переходимо до розв'язування задачі. Із двох міст назустріч один одному одночасно виїхав мотоцикліст та велосипедист. І зустрілися через 2 години. Швидкість велосипедиста 14 км за годину, а мотоцикліста 60 км за годину. Скільки кілометрів становить відстань між містами? І у нас є зразок розв'язання задачі, план розв'язання задачі. Ми можемо побачити, що задачу можна розв'язати у два способи. І так, першим способом говорять нам знайти, скільки кілометрів проїхав велосипедист. Велосипедист їхав зі швидкістю 14 км за годину 2 години. Скільки кілометрів він проїде? За першу годину 14 кілометрів і за другу годину 14 кілометрів. Що потрібно зробити? Так, 14 помножити на 2. Ми знайдемо, скільки кілометрів проїхав велосипедист. Тобто ми знайдемо відстань від міста до місця зустрічі із мотоциклістом. Так, давайте знайдемо, яку відстань проїхав мотоцикліст. І так, він рухався теж 2 години, але кожну годину рухався по 60 км. За одну годину 60 км і за другу. Що потрібно зробити? Так, звісно, теж помножити. Це ми виконуємо другий пункт плану. Скільки кілометрів становить відстань між містами? Тобто до першої відстані, яку проїхав велосипедист, нам потрібно додати другу відстань, <clears throat> яку проїхав мотоцикліст. Задача в три дії. Це перший спосіб. Другий спосіб нам говорить, що потрібно спочатку знайти, на скільки кілометрів за годину зближився мотоцикліст і велосипедист. Велосипедист проїхав 14 км за годину, а мотоцикліст 60 км за годину. Можемо знайти, наскільки вони зблизилися. Так, 14 слід додати 60. Скільки кілометрів становить відстань між містами? Значить, ми знайдемо, скільки за одну годинку вони зблизились, і помножимо на 2, адже вони їхали 2 години. Все, задача розв'язана. Запишіть слово «задача», відразу слово «розв'язання». Пишемо перший спосіб – три дії, нижче пишете другий спосіб, розв'язуєте в дві дії, і далі пишемо слово «відповідь». А ми переходимо до розв'язування рівнянь. І так, перше рівняння. Як його розв'язати? Слід спочатку обчислити дію в дужках 854 відняти 845. В результаті виходить 9, да, коли ми обчислили, 9 помножити на х дорівнює 2745. У нас виходить рівняння на множення. Як знайти невідомий множник? Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Правило обов'язково згадуємо. І так, записуємо. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток 2745 поділити на відомий множник 9. Обчислення виконуємо ось тут поряд у стовпчик. 2745 ділимо на 9. І так, розв'язуємо. Перше неповне ділене 27, в частці буде 3 числа. 27 ділю на 9, беру по 3. 3 множу на 9 буде 27. Віднімаю, буде 0, зношу 4, 4 менше 9, значить частку ставлю 0. Зношу 5, 45 поділити на 9 буде 5. 5 множу на 9 – 45. І так, пишемо х дорівнює 305.
Далі записуємо відповідь. Вибачте, не відповідь, перевірка. Зарапортувалась. Як зробити перевірку? В самий верхній вираз 845 помножити, замість х пишемо 305. Має вийти 2745. Це ми можемо усно порахувати, буде 9 помножити на 305, має вийти 2745. Множимо тут поряд в стовпчик. І так, 305 слід помножити на 9. 5 на 9 – 45, 5 пишу, 4 пам'ятаю, 9 на 0 – 9 і тих 4. Так і буде 4, 9 на 3 – 27. І так, записую 2745 дорівнює і дивлюся, скільки у мене тут. 2745. Тепер уже нарешті пишу відповідь. Відповідь х дорівнює 305. Ось наступне рівняння ви вже записуєте самостійно. Те саме, спочатку виконуємо обчислення, можна усно, можна в стовпчик, а далі розв'язуємо. І давайте трошки відпочинемо від писанини і подивимося на таку задачку. Довжина трьох рейок відповідають нерівності А плюс Б менше, ніж С, між якою з цих величин та рейкою, зображеною на малюнку, можна встановити відповідність. Якщо придивитися уважно, відповідність можна встановити між величиною С і рейкою синьою. Чому? Тому що знаємо, що вона має бути більше, ніж дві інші. А ось ці менші можуть бути А може дорівнювати червоній рейці, Б може дорівнювати зеленій рейці, або навпаки, Б може дорівнювати червоній, а А може дорівнювати зеленій. Ну точно синя – це літера С. Давайте розглянемо ще номер 301. Довжина кожного з відрізків, що утворили зірку, 1 см. Знайди і порівняй периметри зірки та квадрата. Знайди площу квадрата з допомогою палетки, площу зірки приблизно. Порівняй площі цих фігур. Площу квадрата знайти легко. Ми рахуємо кількість квадратиків тут, кількість квадратиків тут. Якщо нам сказано, що тут 1 см, значить, що 4 помножити на 4 буде 16 сантиметрів квадратних. Щодо зірочки, значить, дивіться, пам'ятаєте, да? Я говорила, що для того, щоб визначити площу, ми спочатку маємо порахувати повністю цілі квадратики заповнені.
Тут, якщо уважно придивитися, цілих квадратиків нема. Але якщо приблизно порівняти оцей відрізочок, оцей шматочок, він десь якраз сюди поміститься, так? Тобто ми можемо з'єднати ці два квадратики. І ось ці два квадратики можемо з'єднати. Оце якраз десь сюди підійде. Ось це сюди підійде. Значить, тоді в нас вийде повних 4, але ці вже квадратики ми не будемо рахувати. 4 цілих квадратики, далі рахуємо 1, 2, цей вже не рахуємо, 3, 4, і цей не рахуємо, ми його з цим порахували, 5, 6, 7, 8. Ось ці 8 кубиків ми маємо тепер поділити на 2. Тобто десь приблизно їхня площа буде 4 квадратики, так? Ці 4 квадратики і ті 4 квадратики – це буде 8 квадратиків. Тобто площа зірочки приблизно 8 квадратиків, площа прямокутника 16 квадратиків. Тобто прямокутник вдвічі майже більше, ніж площа зірки. Ну, це приблизно, звичайно. А на сьогодні все. Була рада з вами попрацювати. На все добре!